Біля запорозького дубу почались народні гуляння. Городяни прийшли святкувати Спас. Свято Маковія. У народі його також називають яблучним або медовим спасом. Біля запорозького дубу знаходимо один із символів цього свята. Меду тут вистачає.
Саме головне — це треба дивитися за пчолками, обов'язково їм залишати меду на зимовку. Це треба ще любити це, цю справу.
Видобувати мед не так уже і складно, особливо якщо подружився із бджолами.
Ну, вони вже ручні, можна так сказати. Якщо там десь не придавиш її, там, то нічого вона не зробить.
Народні вироби, майстер-класи для дітей. На святкуванні все було у кращих народних традиціях. Цього разу можна було побачити ще й показові виступи воркаутерів.
Яблучний Спас означає настання осені і перетворення природи. Прийнято вважати, що ночі після Спаса стають набагато холоднішими.
Під запорізьким дубом українські традиції. Чимало вишиванок. Ось і майстриня з Мелітополя привезла з собою свої роботи.
Це настрочена. Це вишивається по е, тканині, ну це допускається в українській вишивці. По тканині настрочена і е, пришита вже на льону.
Окрім вишиванок та рушників, на ярмарку люди могли придбати українські віночки та інші вироби з національною символікою. І все це під чарівні звуки сопілки. Без музики жодне гуляння не обходиться. Сопілка сьогодні грала лише веселі пісні.
Музика, вона вічна, ви самі розумієте, тому е, і при е, радісних подіях грається музика одна, при сумних, а у нас, на жаль, е, сьогодні країна перебуває у стані війни, це нікому, як кажуть, не секрет. Тому, е, в залежності від того, де граємо, такі мелодії.
Окрім українських, цей інструмент може заграти будь-яку мелодію світу.
Наприклад, сопілочка, вона, хоча й український інструмент, але їй підвласно все. У мене двадцять три інструменти, так що <laughs> на любий, як кажуть, попит.
А от кобза заграла те, про що болить у серцях у багатьох українців.
Дай же, дівчино, хустину, може, я в бою загину.
Аліна Швидко, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Легше в могилі спочину.